Цвіте, коли на дворі буяє весна. Баба пече деруни, точніше зараз. І зараз я вам покажу як. Ці деруни найкращі в світі, найкращі, за які були колись. Ці деруни просто ставте лайк перед тим, як ви побачите, як це робить моя баба. Тому що вона їх робить найкраще. Я їх дуже люблю. Да.
Понятно.
Ну да, це понятно. Але просто у баби моїй самі найкращі, хоч вона як все робить, як діду нравляться деруни баби, да, дід? Да.
На відео
Так.
Плохо на видео,
Ви не думайте нічого, просто зараз баба начистить картошки. Ну, баба, ти ж на глаз.
смотрит. Как баба делает деруны, да? Ты любишь деруны, да? И Китя смотрит. Да, как Китя смотрит тоже, значит, Китя смотрит, наблюдает.
Ось дивіться, яке маленьке кусенятко народилося в очі, бачите? Все, це ж йому нравиться деруни, да? Так, ну ти ж на глаз береш, скільки тобі треба дерунів, скільки ти і робиш.
Скільки ж їх треба, стільки чищу. Як на двох чищу, то менше, а дивлюсь, то вже більше не знаю.
Ну так. Ну, от у нас з бабою ми все робимо на глаз. Ну, а зараз для нас, точніше для вас, усе буде швидко. Ось дивіться, опля. Ось, думаю, нам картошки хватить. Зараз баба бере цибулин, скільки десь на таку масу картоплі кидаєш? А, якщо велика, то штук дві, так? А, ну, її ж треба промити тоді ж, да, картоплю з тобою. Ну, зараз ви все побачите. Да, миємо картошку. Кстати, дивіться, які у баби перчики гарні, помідорчики і капусточка. Да, баба вміє таке робити, кстати. В неї руки золоті. Так, ми десь два рази промиваємо. Це всім, думаю, від. Бачите, яка у баби сорт гарний картоплі, він жовтий, а це біла, наприклад, картопля, ці жовті. От оця із цього сорту сама лучша оцей деруни самі лучші. І чаклуни. Ну, чаклуни ми вже я вам розкажу. Не іменно, може, баба і буде робити чаклуни, ну це навряд. Я просто вам розкажу техніку родіння. Вони, кстати, дуже довгі. Ну, роблення. Так.
Готувала.
А, да, готування. Ну, вибачте мене, що я не така краснословесна. Так, де промив?
Так, помили.
Не мішай.
Подивіться, прикольно. Якщо ви любите деруни, ставте клас. Я дуже цього просить. <laughs> Це я, так. Так, це буде якась йомкость, щоб туди накласти, натерти. Да, ну таку. Хоч я не люблю такі.
На мелку, це ж мелка.
Ну да, я знаю, але я не люблю, бо воно тоді так його мить погано. І я не люблю його терти, бо воно дуже мало. Ну зараз баба натре, а для вас це время пролетить дуже швидко. Опля. Ось ми майже баба мені, нам точніше, дочищає, як сказати правильно,
Затираю.
дотирає нам картоп. І скоро будуть пахнути у нас дерунчики. Але для початку, як ми дотрем, треба ще додати декілька інгредієнтів. Зараз усе ми покажемо. Ось остання картоплина, яку ми дотираємо. Точніше, баба дотирає. Так, що далі ми будемо кидати?
Цибульку потерла.
А, ну це ж понятно. Так. Ну, я як знаю, це яйце треба додати, да?
А далі треба тертушку вимити, щоб вона не засихала і не чорніла.
А, ну це ж понятно теж.
Понятно, то не
Да, на вигляд поки що воно не таке апетитне. Ну, це ж у всіх так виходить.
таке воно.
Ні, ну воно ж спочатку ж да, я ж розказую, що спочатку воно буде таким, а потім буде воно лучше. Так, ось баба й тертушечку вже зараз промиє. Муся. Так. Ну, баб розказуй, що далі туди кидати.
Все, запалим, хай гріється сковородка.
Ну, це, да.
А ми будемо крутити деруни.
Да. Воно вже запалилося.
Так. Ну, хай воно поки що собі жариться. А ми будемо додавати інгредієнти для приготування дерунів. А вони всі так уютненько дивляться, да? Ось особливо це біле кошенятко, да? Гарненьке воно. І чорненьке воно іще гарніше. Мені воно так подобається, дивіться. Мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу. Ой. Ой, бідненька, наверное, ти хочеш до своїх братиків і сестричок, да? Ну, добре. Ми відвліклись трошки. Так, два яйця, да?
Посолили.
Посолили. Ну, на вкус, хто любить. Но я лично пробовать не люблю, я всегда на глаз роблю.
Жарим перші і попробуємо. Якщо мало солі додаємо.
Ну да, це ж понятно.
Два яйця хватить.
Угу. Так. Щоб вони ж не дуже були в'язкі і не дуже ломкі, да? Так, добре.
І розмішуємо. Все, більш ми сюди не додаємо нічого.
А мука?
Не треба ні муки, нічого. То все портить. Це настоящий дерун.
А, щоб знали, муки не добавлять ніколи в житті.
Хто як любить, є кисляк додають, є муку, ну то не такий вже дерун виходить.
Ага, я тепер поняла, в чому ми робимо помилку. Ми додаємо муку. Ні, а щоб вони такі були світлі, це ж відіграє велику, як ти казала, картопля і, може, жовток відіграє.
Цибулька.
І цибулька теж.
Цибуля затреш, вона тоді не так швидко чорніє.
Угу.
Бачиш, який світленький.
Да, красиво. Так, плита потроху нагрівається, точніше сковорідка. І зараз буде весь процес, ви побачите самі.
Готовий у нас уже маса на деруни готова.
Угу. Ідеальна маса. У мене такої ніколи не вийде, наверное.
Вийде, що це в тебе не вийде, в тебе ж.
Ні, ну в мене вийде, може, трохи чорніше. Бо розумієте, просто баба, вона робить, ну, ідеально, я не можу це передати словами. Самі попробуйте і почуєте. Почувствуйте, точніше. Смак оцей. Да, ти теж в мене Надюш. Ой, мявкають. Так.
Не можу на дві сковороди поставити.
А на дві, щоб швидше. Бачите, ти ж я б такого не знала, не додумалася. Піднімається. Якось. Це вже нагріто дуже. А ну да. Так можна теж сказати. Ого, дивіться, яке я тільки що побачила у баби яйце прикольне. Бачите, тут із складками воно. Дивіться, роздивіться це яйце. Ой. Ну, щоб не дуже воно ж. Просто якщо олія дуже нажариться, ви ж знаєте, вона буде, ну як сказати, добре.
Ось такі. Вони виходять. Але ми на який огонь беремо?
Ну, такі, щоб вони більше жарили.
Ага, а вони всередині тоді будуть теж вони нормальні, да?
Конечно. Ну, не дуже нормально.
А, я думала, що маленький огонь для того, щоб вони всередині прожарили.
Жариться нормально, вони будуть прожарюватися нормально.
Ага. Так, зрозуміли? Великий огонь. Тільки ж стежить за ними, щоб не згоріли. Так. Перевертать, коли буде рум'яна оця сторона, да? Одна.
Ну, да.
Ну, це теж, наверное, думаю, кожному понятно. Так. Ну, вже бачу рум'яненьке воно. Воно так швидко жариться. Ого. Тільки той чуть-чуть трошечки. Нормально, тільки на камеру воно якесь. Начебто підгоріло.
Ні, вони не підгоріли.
Ні, він не підгорів, я сама бачу. Просто в мене, ви ж знаєте, який в мене телефон.
А хто знає, який телефон? Кому ти розкажеш, ти телефон?
Ні, ну не то, що який в мене телефон, іменно качество, воно не дуже передає чіткість і ясність. Ну, може, змонтірую трохи лучше. Так, ждемо перших дерунів. Поки перші деруни дожарюються, баба робить другу порцію. Щось Жонік там розгавкає. Ну, поки там олія не так дуже накипілася, як тут. Але ну, воно теж підходить. Так, ось перші дерунчики. Які ж вони гарні. Робимо, щоб стікала олія, да?
Угу.
Угу, добре. Це бачите? Отак вони не такі вже. А то взагалі були начебто підгорілі. Ну, і зараз теж для вас швидко время пройде, і тут буде ціла тарілка дерунчиків. Точніше, дерунів. Поки що не набилась тарілка дерунами, але ми просто пробуємо на соль. Вибачте, я попробую. Вони дуже добрі. Тепер, надіюсь, вона наб'ється ще з дерунами. Напевно, буду поступово знімати, як вони жаряться. Бо в мене може камера просто виключиться. Ну, бачите, вони такі нормальні ще виходять.
До речі, ви знали, що можна робити не такі маленькі деруни, на всю сковороду, попробуйте, воно теж вийде. Це дуже, напевне, теж таке саме вийде, але воно буде більш похоже на млинці. Можете туди додати моркву і різні овочі по вкусу. Або по смаку. Ну. Але зовсім трохи. І скоро будуть повністю дожарені деруни. Зараз їх ось так. О, опять же камера погіршує деруни. Ну нічого. Ми їх винесемо на все, і ви побачите їх усіх перед.
Та цього не треба, Роса, ж ти мене.
Зовсім трохи осталось тісто, і деруни майже всі готові. Нема картоплі. Да. І ще буквально скільки, 6 дерунів. І все. І всі деруни будуть готові. Так. Вийшли ми трохи подишати свіжим повітрям. Ось і Бім тут підступив. Скажи голос. Голос, Бім. Гау. Голос. Молодчина. Нічого, ми щось тобі винесемо. Зараз дожаримо деруни. Хорошо, Бім? Хорошо? Голос. І ще раз. Молодець, молодець. Зараз ми щось тобі може винесемо. Молодець. Пошли, пошли додому. Пошли до Васечка, пошли. Зараз я помию руки і буду приступати до їжі. Дивіться, які вони всі гарні. Ставте клас і підписуйтесь на мій канал. Па-па!